Монографія «Українське життя в умовах німецької окупації тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок четвертих років» – це вже не перша науково-дослідницька робота Костянтина Курилишина. Свою видавничу діяльність він розпочав ще у дві тисячі четвертому році, коли видав у світ науково-популярне видання серед львівських парків Олександра Надраги. Тут історик був упорядником тексту, редактором, автором словників, передмови та займався підбором ілюстрацій. Потім був двотомник «Українська легальна преса періоду німецької окупації». Тому нинішня монографія стала логічним продовженням цього історико-бібліографічного дослідження. Написана вона за матеріалами легальної україномовної преси. Як каже автор, робота нелегка і копітка, адже у свій час на окупованих Німеччиною землях виходило не менше триста шістдесят п'яти періодичних газет і журналів. Тому над книгою історик працював дев'ять років.
Друга світова війна – період, яким до е, здобуття Україною незалежності фактично не займалися, а те, що було представлено радянською історіографією, ну, було, м'яко кажучи, неправдивим. От, і так почалася робота над моїм дослідженням.
У монографії йдеться про такі вагомі аспекти життя українців того періоду, як державницькі очікування, законодавча регламентація життя, доля військовополонених, переселенські акції, антиєврейська проблематика, формування дивізії «Галичина». Є в книжці і маловідомі дані щодо діяльності Українського центрального комітету та власна концепція розуміння проблеми колабораціонізму.
Вступною частиною я вирішив зробити, розкрити тему поняття колаборація. Це є дуже важливо, особливо в сучасному, в сучасний час, коли віце-прем'єр з гуманітарних питань Табачник говорить, що галичани особливо є всі колаборантами. Якщо взяти будь-який словник, радянський чи сучасний український, і подивитися на визначення терміну колабораціонізм, колаборація, то він означає, включає в себе поняття державної зради. Ну, але на час початку Другої світової війни Україна як держава не існувала. Українські землі були в окупації. Тому цей термін не можна застосовувати для характеристики е, поведінки життя окупованого народу в стосунку до окупанта.
Цікаво, що перша презентація книги відбулась саме у Коломиї, хоча зараз автор є повноправним львів'янином, але писанкове місто завжди у його серці.
Коломия – це, це моя, кажуть, що це моя мала батьківщина. Ну, я, можливо, навіть не згідний, це є мій рідний дім, тут я народився, тут моя родина, тут мої друзі, тут, зрештою, могила моїх батьків, так що це моє рідне місто. Я щиро вдячний адвокатові Михайлові Петріву, я щиро вдячний Миколі Савчуку, які є друзями, найперше вони є друзями мого відділу, відділу, який я очолюю, і вони приїжджають у Львів і працюють в моєму відділі. І їхня була ідея запросити після виходу монографії, запросити мене в Коломию на кілька днів і провести кілька презентацій.
Нині Костянтин Курилишин проводить презентації на підтримку своєї монографії «Українське життя в умовах німецької окупації». Та на цьому чоловік зупинятись не буде. У планах науковця – дослідження некрополістики та просопографії.